Фу, з чого почати? <laughs> Що розповідати? Сьогодні робочий день, значить, мені поставили чогось дуже мало е, годин. Е, шістдесят три в мене всього за місяць буде. Це я там пару днів перших в місяці попрацювала. І це для мене дуже-дуже погано. Так, дуже погано, тому що треба заробляти кошти, а виходить так, що в мене буде дуже невеличка зарплата, яку я отримаю, отримаю в липні. Тобто ось так там перерахунок за години додаються, добре, менше з тим. Тож маю намір натякнути <laughs> адміністраторці, що було б непогано ще мені щось додати. Ось, наприклад, сьогодні у мене чотири години всього праці, чотири години п'ятнадцять хвилин. Ну, таких розірваних до обіду, після обіду. У мене, звичайно, є чим і вдома зайнятися, але ж, але ж. Зараз їду допомагати медсестрі, там, де подружня пара, але вони потребують. Чоловік зовсім лежить, як його медсестри називають, П'єро. Ну, тобто його звуть П'єр, а називають П'єро, це, мабуть, якось зменшувально. Лагідна якась назва, не знаю, як це, яка градація. Але ось така допомога. В мене зараз робота. Потім мені до курильниці дві години попрацювати активненько, потім вже перерва. І після обіду думаю, що будуть закупи, скоріше за все. Але подивимось. Такий легкий в мене день буде, лайт варіант. Принаймні, поки що так все виглядає. Ось і все. Е, Іван три дні перших тижня на цьому тижні працює вдома, тому я, власне, з автівкою, і ніхто не поїхав на вокзал. Шкільний автобус, точніше коледж, автобус коледжу, тільки що там хлопчик стояв, чекав. Їде по містам, містечкам збирає. Ну, з різних напрямків, не один автобус коледж привозить, а з різних містечок кілька автобусів коледж. А ось у школу малюків возить тільки по місту один автобус. Миколай вже поїхав, ну, на сьому в нього був автобус, він поїхав в свій, в свій коледж у Мюре за двадцять кілометрів. Семен зараз виїжджає, всім іншим на дев'яту, тож Логістика нас працює, як завжди, в сім'ї. Зараз Іван там їх підніматиме, збиратиме. Я то їх наче розбудила, але ще ніхто не встав з молодших. А я вже майже на місці. Я не просто на місці, я приїхала на п'ять хвилин раніше. Що медсестри ще немає, але я все одно йду. Bonjour. Bonjour. Поки працювала, щось мені там надійшло, ще не побачила, але думаю, таки додали мені годинки. Хочеш, будеш, називається. Так, все одно їду, зараз дивлюсь. Дивлюсь, ось мій ключ. Окей, і що ми там надіслали? Робочий телефон новий. Щось. Ага. Ага, цікаво, цікаво. Е, година і двадцять хвилин замість двох годин в мене в курильниці. Підозрюю, що зараз це скоротили час, тому що зараз ще там прийде оновлення і щось додадуть. Тож таке. А на сорок хвилин якось дивно. Ну нехай. Все, їду. Це автобус повертається з коледжу. <laughs> Від... Відвіз, їде назад. А, значить, мадам в лікарні. Я так і зрозуміла. Заходжу, вона зазвичай вже в кріслі сидить. Піднімає її дочка з ліжка, якось переміщують в крісло, вона потихеньку йде сама. Немає щось, ну, з серцем в лікарні. Вона в лікарні просто кожного тижня, через тиждень ось вона в лікарні. Місью, все як завжди, тільки сьогодні довелося нам з медсестрою міняти, замінювати повністю все, постіль, все, ну це трошки більше завдань. Трошки більше часу, але все одно впоралась, я як могла допомогла всім, чим змогла. Тим більше, що в мене вже такий досвід, я швидко все роблю і знаю, що за чим, що треба, де взяти одяг, де взяти чисту постіль, все це мені вже не треба казати, тож я прямо про <laughs> професіонал. Професіоналка і медсестра цим страшенно цьому рада, тому що ми з нею швидко все робимо. Так, стою на перехресті. Ага, ага, ага. Додали когось. І проблема в тому, що я на велосипеді збиралась їхати, бо курильниця моя живе біля школи.
І потім вже в мене нічого такого не було, я мала повернутись просто до будинку. А тепер в мене клієнтка. Говорю <laughs> голосніше, бо не чути. Забуваю, що не чути, коли ось так телефон розташований. А, не подивилась, не встигла я зараз на перехресті, точніше на світлофорі не встигла подивитись адресу, але в мене там на переміщення десять, десять хвилин, так здається, чи двадцять. Тож велосипедом може виявитись занадто далеко. Треба перевіряти. Але ж вже дітям анонсувала, що поїдемо зараз в школу велосипедами. Так, ні в чому певності немає. Але я на п'ять хвилин раніше приїхала і раніше пішла ще, тож в мене часу достатньо зараз. Подивилась адресу недалеко, там Авеню де Тулуз, квартири теж там соціальні, все, я згадала, до кого мені треба на півтори годинки, там, скоріше за все, теж будуть закупи, так що візьму автівку в офісі, якщо що. Давай, лисичка. І що, тобі в платічку зручно їхати? Чи ти вже їздила в сукні? Ой, який в тебе ще й обідок гарненький. Все, не відволікайся, доць. Вибач. Йдемо.
Все, всі в школі, всі по місцях, я в тому числі. Помітили, яке в Лії платтячко сукня. Насправді це спадок їй дістався від рідної тітоньки, від Іванової сестри. Причому моя свекруха це платтячко, цю сукню шила сама колись в молодості, коли дитина була такою маленькою, старша дочка була такою, як Лія. І ось так зберіглося воно, воно не просто зберіглося, а тепер ось бачите, онука ходить залюбки в цьому платтячку. Ну, для Лії це подвійний сенс має, це таке унікальне вбрання в неї, і ну, це дорогого вартує насправді. Тому речі матеріальні це таке, але і такі дрібниці, якщо вдається їх зберегти, тим більше зроблене своїми руками. Це дуже важливо. Це такі ниточки, конект такий із минулими, з рідними, з родиною. Ось таке. Трохи філософії, філософських роздумів вам зраночку. Ось так. Я насправді чекаю, не дуже хочу раніше йти. І так, зараз, якщо піду, то буде в мене на п'ять хвилин раніше прийду. Ну, йтиму, йтиму, не затягуватиму, раніше звільнюсь. Bonjour! Закінчила свою годинку двадцять. Тут мені буквально на сусідню вулицю переїхати треба. Ще на півтори годинки. <clears throat> Фарбувала волосся Марі. Вже я не знаю, котрий раз. У неї взагалі коротка зачіска в червоний, фарбую її. <laughs> Так. Така атракція. Каже, будуть гроші, буду, ну, піду підстригатись. Кажу, скільки ж це коштує? Вона каже, тридцять п'ять євро треба, щоб підстригтись. Каже, а ти? А, а у вас хто? Кажу, та от чоловік підстригає сам дітей, себе стриже, я йому там допомагаю підрівняти. Тож ми на це не витрачаємось багато років.
Я колись на Ютубі дивилась, як це робиться, теж навчилась, дітей стригла, коли вони ще менші були. Ну і зараз би змогла, але у нас цю функцію на себе чоловік, татко взяв. Вчора буквально Миколая підстриг, так як вони як замовляють, так і стрижем. В них вже всіх під одну, під одне, один шаблон вже не виходить. У кожного свої забаганки щодо зачіски. Так що Миколая вчора підстриг. І вона така, о, клас, каже, двадцять євро заплачу твоєму чоловіку, якщо він прийде, мене підстриже за двадцять євро. Кажу, та він навряд чи, кажу, він погодиться. Він тако, він не дуже комунікабельний в мене. <laughs> І за підробітками не ганяється, на відміну від мене. А потім вже як йти, кажу, якщо хочеш, ми з нею, до речі, на ти. Це, мабуть, єдина моя бенефіціарка, з якою на ти перейшли давно. Кажу, якщо хочеш, я тебе можу підстригти. Вона, коли? <laughs> Одразу. Кажу, та наступного тижня ж понеділок, якщо буде дві години за розкладом. Вона, скільки ти візьмеш? Я кажу, та не скільки. Ні, ні, ні. Кажу, ну подивимось. Та й таке, я і не думала, я запропонувала не щоб заробити, чесно кажучи. Просто можу і просто думаю, зекономить людина ті тридцять п'ять євро. Їй так не вистачає на життя. В соціальній квартирі мешкає. Так що подивимося, що воно буде. Якщо не забуду ножиці спеціальні. Так, мені буквально в цей житловий будиночок теж соціальний. Так, ось цей комплекс, в якому я тільки що була. Паркан, а це сусідній будинок, в який мені треба. Все поряд. Ей, bonjour! З сусідніх дверей виходила моя а, колега. Всі знайомі все обличчя, всі працюють. Заїду зараз в бюро, щоб взяти ключі. Взагалі мені додали більше годин, і на цей тиждень у мене вечірнє чергування будуть до восьмої вечора. Тож роботи в мене багатенько. Опля! О, які люди! Тільки виїхав? Ключ не забув? Давай. Це в Івана теж обідня перерва, і він поїхав. Вгадайте, куди?
Поїхав на Тулузу. Поки обід, терміново треба з'їздити. Зараз розповім чому. Так, ну добре, не зараз. Спочатку в бюро. Виставка нова. Експозиція. Так, чоловік залишив мені ключі від квартири, бо я не брала в секретному місці. Ці речі треба відвести завтра в Рестодекюр, не забути, хоча б частково вивозити. Це ж хтось продовжує носити нам потихеньку. Дуже, звичайно, дякую за таку турботу, але нам і не потрібно, і нема куди, але ніхто нас не запитує. Просто приносять, мовчки складають. Так, це Іван, як завжди, позачиняв віконець. Від спеки так рятуємось, щоб менше нагрівалася квартира. Так, отже, обіцяла розповісти, не розповідаю. Буде таке освітлення у нас не дуже. Куди поїхав Іван? Завтра у Миколая день народження. Ось так. Ох, і треба подарунок. Дотягнули, як завжди, до, до кінця. Ну, це тому, що Миколай не міг визначитись. Ми, відповідно, теж. Дискусія була щодо подарунку. Я, як завжди, за шкарпетки, за білизну і шкарпетки. А Іван, як завжди, за коштовні подарунки. Тому у нас... Ну, я не дискутувала, тому що Іван зазвичай фінансує такі дорогі придбання. За власним бажанням я вже давно в таке не втручаюсь, тому що е, так краще. <clears throat> Власне, е, поїхав в Тулузу. Я не знаю ще, що, що він обрав і що, але до завтрашнього ранку потрібен цей подарунок вже тут. В наявності, скажімо так, у нас традиція, ми зранку всі прокидаємося. Причому Миколай же прокидається раненько, раніше за всіх, там о шостій, на початку сьомої. Тож доведеться якось його так привітати, щоб всі встали вчасно. Думаю, так і буде, бо будемо на роботу я буду раніше їхати, то всіх будемо будити. Власне, ось він в обідню перерву поїхав туди і назад в Тулузу. Якихось сто кілометрів зробить зараз автівкою.
За подарунком. Були в нас вже такі прецеденти. Можемо собі, як то кажуть, дозволити. сто кілометрів, але швидкісною трасою, тож в нього, може, туди там максимум тридцять п'ять-сорок хвилин, може і півгодини. Я не знаю, куди саме він поїхав, може не через все місто треба їхати. То тоді він тридцять хвилин туди, тридцять назад, ну плюс ще там, де він буде, в магазині чи в якомусь центрі, онлайн-магазині. Розповім <laughs> потім, якщо це цікаво, такі подробиці. І в бюро. В бюро в нас сидить хлопець за комп'ютером, там, де адміністраторка, поряд сиділа моя шефіня. Ось дали мені Зої, до речі, електричну машинку, мою улюблену. У мене зараз, до речі, дві години перерви, вже менше трошки. Це раз. Потім хлопець сидить, тому що Каті, вона вже не працює. Я так зрозуміла, ну, зрозуміла, що вже не буде працювати. І буде інший хтось. Тобто зараз цей хлопець, Сіріл, Кирил, <laughs> Кирило по-нашому, мабуть, так можна було б сказати, але я не прихильниця переробляти імена, він справді Сіріл, Сіріл, Сіріл. І буде він на заміні, тобто скількись, якийсь він буде час, поки не знайдеться людина на це місце. Така вакансія. Куди поділась Кадуш, що сталося, ну я не буду розпитувати, може, колись, може хтось колись там з колег мені розповість якусь історію, якщо вона доступна для загальної інформації, а ні, то ні, це не обов'язково всім знати, чому людина чи звільнилась, чи пішла. Якось так. Все, попросила я додати мені години. Точніше, не так було. Моя шефіня каже, ми тут, ну, у вас змінився графік, ну, вам додалося там, наповнився графік, якщо буквально перекладати. Я кажу, так, я бачу, ну, ну ви бачили? Я кажу, так, я бачила, навпаки, я хотіла вас попросити, якщо є можливість, додайте мені побільше годин, тому що я мало працювала в цьому місяці, в мене буде маленька зарплата, а мені дуже важливо, щоб... Ну так, ви правда, правда, ви погоджуєтесь. Ну, така, я вам дуже вдячна за те, що ви, ну, попросили, за те, що ви сказали. У нас зараз три, троє людей хворіють, ну, колеги вона має на увазі. І ось вам ми додали терміново ці чергування вечірнє. І каже, і можливо, можливо, в неділю. Ви в неділю б змогли попрацювати? Як ви? Я кажу, та залюбки, давайте. Вона, ой, я вам так дякую. Ну, а в неділю ж в мене ще й подвійна оплата буде, тож для мене це плюс-плюс. Ось так. Тобто і мені потрібно, і вони щасливі, задоволені, що я запропонувала так ось свою допомогу з вирішенням планування. Все, бла-бла-бла, наговорила. Зараз буду їсти і щось робити. Так. Так, їсти я буду голубці. Вчора накрутила, тож в мене такий ось обід смачненький. І сметана є.
Друзі, редагую відео, в самої серце не на місці. Недоречно все це виглядає, цей мій влог. Але що поробиш, така хронологія життя. Знімала і фільмувала вам те, що було в переддень. А ось сьогодні такі новини невтішні. Знову людські трагедії, знову біда, знову масове вбивство, на яке неможливо не реагувати, неможливо заплющити очі, не думати про це. Ну, дуже складно це виходить. Тому ще раз співчуття всім рідним загиблих сьогодні в Києві. Одеса також постраждала, інші міста України. І, здається, цьому немає ні кінця, ні краю. Але нам найголовніше не втрачати надію, тому що це те, що нам залишається, і без неї вже точно, точно не буде миру, не буде перемоги. Тому залишаємося зі своєю вірою в краще. У мене знову вийшов дуже довгий влог, такий насичений в мене понеділок був. Я вирішила не затягувати відео, не робити його занадто довгим, а розділити на дві частини. Інколи це спрацьовує. Мені чомусь здається, що вам теж так зручніше дивитися. Можливо, ну, не, не все <laughs> щось пропустите, те, ну, можливо, ви не будете два рази на день витрачати час на мою скромну роботу, на мої ці влоги і на наш канал. Я все розумію, але ось з думкою про вас, про те, що аж такий довгий влог ви не захочете дивитись, тому так, роблю паузу і буде друга частина обов'язково. Поки що бережіть себе, будь ласка, знаходьтесь в безпеці, наскільки це можливо. І до нових зустрічей. Побачимося. Побачимося вже в наступній частині. Дякую вам за вподобайки. Бувайте!